Львівська школа східних мов та східних бойових мистецтв «Будокан» завершить цей навчальний рік одна з останніх 25 червня.
Ми розуміємо, що дуже багато втрачено. Для того, щоб те, що було втрачено, якимось чином наздогнати і вийти так, щоб якість освіти при цьому не постраждала. Зараз дітки повернулись до офлайн навчання, і ми б воліли зробити так, щоб діти взяли від офлайн навчання більше і в повному обсязі того, що було нами заплановано.
Навчатимуться до кінця червня учні і старшої, і молодшої школи.
Два перших тижні червня в нас ніби як вивчення нового матеріалу. Але я планую, що частково ми будемо вчитися в школі, частково будемо ходити на якісь екскурсії.
До кінця червня тут навчатимуться і наступного року, адже школа вирішила перейти на фінську систему освіти, коли 5 тижнів навчаються, один тиждень канікули. Ось що говорять самі школярі про таке навчання.
Це дуже класна ідея, мені подобається.
Я ставлюсь позитивно, тому що можна буде довше бачитися з друзями, а то літом, звісно, можна зустрічатися, але деколи мама не дозволяє, тому що там, наприклад, посуда не помита. А так це ж школа, можна завжди той. Та й вчитися я теж люблю.
Загалом 80% львівських шкіл цьогоріч завершать навчальний рік у червні. Першими на канікули підуть початкові школи. Там останній день навчання буде 28 травня.
Зважаючи на те, що заклади освіти мають академічну автономію, завершення навчального року відбувається у кожній школі по-своєму. Зважаючи на те, що були карантинні обмеження, в різний час відбувалися канікули. У одних школах були канікули у січні, в інших було дистанційне навчання. Одні школи робили передвеликодні канікули, інші ні. Тому завершення навчального року воно відбувається у різний час, починаючи від 28 травня, в основному завершення відбувається в початкових школах, і завершуючи навіть 30 червня.
У міській раді рекомендують школам не влаштовувати традиційних святкових лінійок. Ольга Дейнека, Володимир Садник. Новини на Суспільному. Львів.